І так, шановні мої підписники та гості YouTube каналу, всім доброго ранку, зимового сніжного ранку. Івана Ігорівна? Марфа, привіт! Так, що ми? Прийшли до Захара і до Вареньки на зимовий ранок, зимовий виступ, да? Дуже слизько, дуже. Понаробляли таких ігрушок, да? Ого, реально слизько, дивіться. Щось треба з цим робити. Захар, що ти? Де ти будеш вішати ігрушки? <laughs> Ну, щоб їх видно було, йди сюди. Де який шар? Щоб видно було, давай тут може. Як справи? Нормально? Захар. Варка.
Увага, увага! Час розпочати. В шкільному палаці свято зими. Веселе, щасливе і радісне свято. На нього чекав давно ми вже.
Здравствуй, свято новорічне, свято срібної зими. Всіх запрошуємо сьогодні на ялинку ми.
На вікні казкові віти і дерева в дивних квітах. Тут сумніву нема, бо до нас прийшла зима.
Треба було трохи взяти.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Бо шкільна зима запросить святкувати новий рік. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я. Свято новий рік, білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було.
Як Марфуша хлопала, ну як? Як хлопала?
Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Як? Що?
Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Що світять і дають тепло, ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі.
Українці щирі, колядують діти і уся родина.
Ви прийшли усі до нас в новорічний стріче час.
Ой, сестри.
Ось дідусь сестричку на землю поглядає, терпляче і тихенько на нього вичекає. Яскраво. Землю святий, щоб було добре туди нам іти.
Сестриці, давай жвавіше, бо роботи багато, а часу мало. Треба, щоб усе було готове. При... Швидко приїде святий Миколай, та я полетимо на землю.
Я ще ніколи не був на землі. От цікаво подивитись, там є діти і які вони.
Є різні діти, є різні діти, а до кого ми підемо найкраще?
У дитячій краще є їде з неба гість, що конику білий їд.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день святих привітання, цьому добрі господарі побажання. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, а що наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, а що наше П П О всіх охороняє. Усміхається усім щастя й доля.
О-хо-хо.
Захар, ти.
А ну тихенько, дівчатка.
Доброго дня, любі діти! Я прийшов до вас з далеких просторів і приніс вам добру новину.
Чоловіком був знатним Миколай Чорножив, особливої пошани він у Бога заслужив.
А ти ж тут стой. Зустрів Діда Мороза, тепер будемо загадувати бажання. В новому году Дід Мороз хоче нову машину. Багато хоче. <laughs> Вже багато хоче. Ну, що Дід Мороз дасть, та й буде. Святий Миколай. Святий Миколай. Так що Святого Миколая просимо здоров'я, миру і вкусняшек всяких. Дід Мороз, що ще хочеш сказати? <laughs> Все, буде, буде від'їжджати, далі свята проводить, да? Ну все, удачі.
І так, один, два, три, стоп, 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 стоп. Ой, а що це ми зробили таке? Це що, ми так накидали тут? Да? Нам же ж треба це все поприбирати якось. Да? Потрібно нам поприбирати це? Чи ні? Чи ми заставимо вчителів прибирати? Хай вони прибирають. Ні? Ми самі поприбираємо. Да?
Оп, а? Марфушка, любиш бабушку?
Кого ж більше? А ну давайте переглянемо. У вас більше. По чотири чоловіка. По чотири. А ну, швидко.
Ага.
Хто програв в цьому раунді, танцює тридцять секунд, не зупиняючись.
Танцюємо. Танцюй, танцюй, танцюй. Давай. Танцюй.
Бу-бу, сейчас проб'ється.
А ну, а на рахунок три будемо підкидати догори. І так, стали в коло. Стали в коло, будь ласка, щоб я всіх бачила. На рахунок три. На рахунок три. І так. Один. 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 Два. Три.
Ох ти, ё-моё. Апаратуру закидали.
Свято всі, хто зустрічать новий рік, новий рік, де вже на поріг. Зібрались друзі з Софії, все для них
Марфуш, помахай. Стоять. Марфа, пока.